І всім всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі Firych. І в сьогоднішньому відео я вам розкажу все про Р П терміни та як вступити до, допустимо, там поліції Києва, там, або Дніпра, або С Б У і так далі. Наприклад, ви там в чаті бачите, що починається набір, там показують, де він і що потрібно для того, там медкарту, військовий квиток і так далі. І от я вам покажу, коли ви туди приїхали, що і як робити. Наприклад, тут є різниця, у нас тут таких два є чата. Це у нас Р П чат та нон Р П чат. Я вам зараз секунду, зараз я вам покажу різницю між ним. Наприклад, Р П чат — це у нас чат для персонажа, це у нас життя персонажа. Там, допустимо, якщо ви підходите до когось, то ви хочете іншому персонажу сказати привіт, ви підходите і йому от в Р П чат пишете привіт. Я думаю, всі ви Р П чатом користуєтесь, по-інакшому ніяк. От, допустимо, в Р П чат, зараз я вам напишу привіт, я вам покажу. Зараз, секунду. Ось. Нажимаю привіт, і от персонаж рухається, бо це він говорить, це говорить ваш персонаж. Але якщо, допустимо, вас запитаються, скільки тобі років там, або як тебе звати в житті, то ви заходите вже в non-R P чат, тому що це вже не касається ігрового процесу. То ви заходите в non-R P чат і пишете, як вас звати, або там скільки вам років в житті і так далі. Якщо ви напишете це в Р П чат, це вже якщо адмін замітить, то вам дасть там покарання, бо це рахується вже порушенням правил гри. Зараз я вам розкажу трошки про Р П терміни, і далі я вам розкажу все про психтест, який там далі треба буде пройти, якщо ви йдете кудись там в Н П У або в ВРУ, там, ну, там всюди майже одинаково. Тому ось так. Зараз я вам, напевно, розкажу перше, що таке у нас С К. От зараз ви бачите, отак воно пишеться. Це у нас Spawn Kill. На простий хлопський розум, це у нас е, Spawn Kill, це коли вас вбивають там, де ви зразу заспавнились. На вашому спавні, на вашому, на вашій появі вас зразу вбили, це рахується покаранням. Наступне у нас Т К, це у нас Team Kill. Допустимо, ви там вступили в ВРУ та, або там в Н П У, і ваш же напарник вас вбив. Це рахується покаранням, це рахується Т К, і адмін його обов'язково покарає по Т К, так як це рахується покаранням гри. Далі в нас буде два таких простих правила, це у нас Д М та Д Б. Я думаю, мали б багато всі знати. Д М — це у нас вбивство без причини, і Д Б — це у нас вбивство на машині, тобто людина задавила машиною. Далі у нас що ще є? У нас ще є М Г, це у нас метагеймінг. Тож, от, допустимо, якщо вас запитаються, можете отак відповідати і все. І вас це приймуть, не знаю. Ну а зараз я вам розкажу трішки про психтест та як правильно і куди, в які чати писати, типа на які питання куди відповідати, в який чат. Наприклад, от вас зараз я напишу вам приклад, вам на Р П чат, наприклад, ви в генерала там Н П У там проходите тест, типу, ну, типа, тест, щоб вступити, і він вам пише ось так от зараз, ось так, там С К, С К, Д М, Д Б, там в non-R P чат, то ви нажимаєте в non-R P чат, і так само на На non-R P чат відповідаєте йому теж non-R P чатом, так як це, ці правила не касаються гри взагалі. Ну, правила не гри, а іменно персонажа. Ви йому відповідаєте S K, spawn kill, до прикладу, non-R P чат. Ну і перейдемо трошки до психтесту, який там треба буде обов'язково пройти. Наприклад, там є такі базові питання, якщо у мене над головою, то ви відповідаєте, що у вас небо над головою. Якщо під, що в мене під ногами, то ви кажете земля, так як це логічно. Наприклад, якщо б запиталися, що в мене в руках, от генерал вас питається, то ви йому кажете мої документи, якщо ви їх до того давали, так як там обов'язково треба буде дати свої документи. Ви відповідаєте в нього, ну, типу, документи ваші. Також там є такі питання, як поверніться. От, наприклад, вам написали в non-R P чат поверніться, от зараз, ось так, сірим шрифтом, то ви не повертаєтесь, так як це вас персонаж не чує. Але якби ж вони написали таке саме в Р П чат, тоді ви повертаєтесь. Якщо він там ви повернулися і він ззаді щось там присідає і питається, що я роблю, ви кажете, що ви не бачите, так як це ваш персонаж бачить. В принципі, ось так. Я думаю, я самі такі основні питання виділив, а все остальне можете також пошукати на Ютубі. Я бачив, інші також блогери таке знімають, тому, в принципі, ось так. Основні питання я вам показав, ви тепер більшість таких термінів знаєте. В принципі, на тому і все. Дякую велике, що послухали, і всім па-па-па-па!